Джада не говорить, але сьогодні хотіла йти в туалет і два рази сказала піпі. Піпі. Раз. Та лице не треба мити, руки помий. Ще трошки, ще трошки. Раз піпі. Я думаю, може витримай до кінця, другий раз піпі. Джада, помий добре руки. Такий малесенький туалет тут в барі є. Все, лице помила. Vai, così. Vai, vai, vai. Що, горяча вода? Холодна. Лице не мий, дай. Але треба тиснути. М, не хоче. Все? М, добре, що ось закрила. Йдемо геть. Джада сьогодні має мега паніно. Я чуть не забула, що в неї паніно є. Джада, почекай, ну ти ні одної от паніно вже тобі приготувала. Я не знаю, що, і я не дивилася. Оригінальне паніно з супермаркету. Все, Джада зразу собі сідає, гарно, гарно, зручно. Покажи, як запакували в супермаркеті. Що таке, Джада? Несмачне? Покажи отою стороною гарно. Косичка, косичка така. Косичка, дай мені один цей папір великий. Треба її завжди скоріше приготувати, бо вона пізніше не віддасть прошуто, прошуто таке от. Косичка гарна, смачна. Багато прошутта. Mangi, mangi. Булочка м'ягенька, солодка. А прошуто солене. Воно смачне, але воно тобі впало кусочок. От тримай, тримай. І ось так. Травичка зелена-зелена, дощі падали. Бачите, яка трава у нас. А зимою у нас дуже сильно зелено. У нас зелено, зелено, зелено. А ці от будинки, бачите, вони такі не дуже красиві. Це будинки дали для бідних. Хто є, кому не дала, як вони в Італії називаються? Case popolari. А, ecco qua. Бачите, case popolari. І видно, спереду теж видно. Та не видно, не видно, хто краще, хто гірше живе. Але видно, що то, що то будинок не є якісний. От ті квартири під самим дахом, там дуже горячо. І вони такі недоглянуті, деколи видно, що таке, знаєте, висить на, на балконі, висить таке запране, не попрати. Нормальні люди мають вішають рушники білесенькі. А буває таке, що Отакий. Хто, хто має троє дітей, хто треба на чергу вставати. Якщо ти бідний, не працюєш, ма-, не м-, дитину маєш маленьку, в тяжкій ситуації, стаєш на чергу і дають вам ось таку квартиру на ціле життя. Affitto платиться дуже мало, платиться, е, напевне, яких сто п'ятдесят євро. Я маю одну таку знайому, яка живе. Дали їй зараз новий будинок, нову квартиру. Жила вона в одному місці, тепер вже пе-, цього літа переїхала в другу квартиру, в красивішу. Там вона мала одну кімнату, ну тільки. Вона зі сином, не чи дві? Мені здається, дві кімнати вона мала. Кухню велику, таку величезну і кімнату. На початку то вона мала, так, я на початку то я в неї була. На початку вона мала, м, таку велику кімнату, велику-велику. Там був диван, там вони спали, дитина маленька, мала там п'ять-шість років. І, м, і кухня там була така малесенька відгороджена, і балкончик був, aria condizionata, і отаке вона таке мала це. А пізніше дали їй дві кімнати, на другий поверх пішла, а тепер вже перейшла ще в одне місце. Джада, ти, ти, ти втиснеш то паніно ціле? Вже нема, вже все з'їла. Ну, ще є, є. Ну, їж, їж, спокійно їж. От діду, бачите, внука якого має. Все, вже не хочеш? Ви бачите? Та воно таке, знаєте, якби там якась мортаделя, воно було б набагато смачніше. Діду який старий, а внук молоде, маленький. Діду вже майже вісімдесят років має. Пізно женився. Він женився в сорок, син <laughs> женився в сорок. Тут які внуки можуть, м-, можуть бути моло-, та якби внуки вже повинні бути великі, а внуки невеликі. Але дідо водить машину. Дідо водить машину. вісімдесят років. Джада, вважай, той кусок не, не кинь на землю. Ти, ти маєш оту свою воду. Тіні. Тіні воду. Водичка ще є. О, впевнено сідає за руль і їде. Ну, тут так, як в Італії машину мати, то так як ровер в Україні. То, то, не, то, то просто для... Ну, а як ногами ходити? Машина тут недорога. І всі мають по дві-три машини. Не може відкрити, не може, я сама не можу відкрити. О, о, Кіко робить так, е, що ломиться ота всер-, всередині, м, защолка, і вона ломиться, і її не годен відкрити. Джада, ти можеш відкрити чи не можеш?
Ну, сиди спокійно, сиди, я вже не хочу її трим-, лишній раз е, тривожити. Як вона ось так тихо сидить, вона мені подобається. тридцять градусів у нас в Італії, ще дуже-дуже горячо, на сонці просто не можна сидіти, на сонці тридцять вісім. Ну, це вже вечірок, і ми можемо тут отак собі спокійно посидіти. Але взагалі-то ще літо, літо, літо. Ого-го, яке літо. Ну що, Джада, дала, даєш ти мені? М. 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 Аж тут, аж тут, о. Така защолка. Треба тягнути, бачите, знизу вже от поламалося. А це друга вже мені поламалася, друга помада теж поламалася. І от тут треба, о, ось так, ось так аж тягнути. Коротше, буксує вона, буксує. Оця Кіко буксує. Опа! Колір такий красивий, що вишкрибую все до кінця. А знаєте, що саме основне? Що воно не піднімається. От, а ну чи підніметься? Ні, піднялося, піднялося. Дуже тепло, розмочилася вся помада в мене. Бо було в мене таке, що воно просто крутиш-крутиш, а воно на місці стоїть. Ну нічого. От контроль Джада робить. сто п'ятдесят раз контроль вона робить. Ну, робить контроль, так вона заспокоюється. Я її тихенько, я її не чіпаю, я їй даю ту сумку, там є сто замків. Вона вже зрозуміла, що замки ще внизу є. Відкриває, закриває. Хм. І так вона розважається. М, нема нічого. Шукає, шукає. <laughs> Рюкзак такий в мене. Це м, іспанський дизайн. Все? О! Вже все, Джада? сто шістдесят євро такий рюкзак коштує. Ось ця марка. Дуже багато кишені, і мені подобається. Вже брудний, треба прати і, вс-, і всередині кишені, і ось тут кишені є, можна що-небудь поставити. І знизу, коротше, сто кишень мій рюкзак має. Довивай, довивай. Так, тут собі можна голову зламати.
No, quello ce l'hai tre quattro colori.
Giada. Mamma mia, Giada, non toccare niente. Andiamo. Vieni qua, vieni qua.
Sì, questo lo sai che cosa fa?
Buonasera.
Buonasera. Questo potesse quello che li chiamerà.
Так, тут я колись щось виділа, мені треба таких три блокноти купити. Я бачила, в супермаркетах вже розібрали.
Perché loro vendono due.
Так, я один вже маю вдома, а ще мені три потрібно. Як можна дихати таким повітрям? Дихають повітрям. Джада, ти вже готова мені віддати, правда? Mettiamo qua. Aspetta, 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 Giada, aspetta, aspetta, vai, vai di qua, vai di qua. Stai qui, guardi qui, а я подивлюся ось тут. Мені треба такі маленькі, ось такі.
Grande ora.
Ось такі. Але скільки він коштує оцей? А, що ж він не має зовсім тих? Е, лінійок ніяких немає. М-м, це мені не підходить. Мені потрібні лінійки. Напевне, ось цей має лінійки. О, але дорогий, маначе. Ну що він один вісімдесят коштує? Напевно, один вісімдесят. Подивимося за один євро. Цей замалий. М-м-м-м-м. Va bene. Ідемо подивимося, скільки оцей коштує. Джада, Джада, ти вже набрала. Почекай тут, Джада, на мене. Так, спитаємося, скільки коштує. Може, ще якісь є. Джада отак мене чекає гарно. Дивіться, що тут робиться. Мені повітря вже бракує, я вже хочу втікати звідси. Мені подобається, мені треба отакі, знаєте, на, на оці от штуки. По одному євро я би купила, по два, три штуки шість євро, це для мене задорого. Мадонна, де ти пішла, Джада? Vieni qua, vieni qua, vieni qua, non si può. Дивіться, скільки шерсті тут багато всякої. Stai qui. Quanto viene questo qua?
Un euro ottanta.
Mm-hmm. Bene, no, no, posso mettere
Sì, sì.
Si può usare anche le pile piccole?
один вісімдесят. Ну, що робити?
Quello da un euro, da
Треба йти по других місцях шукати. Отакий ідеальний мені підходить. Де я його брала? Ну, почекайте, може, може візьму такий маленький. Є такий маленький і ще менший. Такий є, і ось ще такий дуже малий є.
А, це тут на той, ну, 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 клітиночку, ну. Яка я esigente, я дуже сильно esigente. Цей завеликий, цей замалий, цей завеликий, цей задорогий. Лінійка не під... Лінійка підходить. Квадратик не підходить. Ой, яка я esigente. І, і я тільки такий хочу, я не хочу такий, знаєте, от такий я не хочу. А тут таких нема. Тільки одні ті. Ну, pazienza, що це таке красиве? Як вже платити, то вже хоча б за таке якесь красиве. Клітиночка мене не цікавить. Це мене не цікавить. No. No. No, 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 no. Хочу тільки на, на, на спружину. Нема. Треба піти по других магазинах подивитися ще. А нічого страшного, йдемо геть. Йдемо геть. Тут голова мені крутиться, мама мія. Подивіться, скільки того всього є. Подивіться, скільки того всього є. Боже мій милий. То китайці. Напевно, вони так вміють робити. Andiamo. Quanti anni hai?
Nove.
Quanto?
Nove.
Nove? Bene, sei grande. Da dove vieni? Pakistan. Da dove?
Bangladesh.
Ah, Bangladesh. Ah, bene, bene. Ok, bello sei. Come ti chiami?
Sei.
Taif? Taif, bene. Che, che taglio di capelli ce l'hai belli, eh? Mamma mia, taglio bello. Гарну стрижку має з Бангладешу. Бангладеш. Як вони, як вони собі ось так живуть і за квартиру мають за що заплатити? Всіх свою родину сюди притягнули. І якось вони викручують і ще й гроші за цей магазин. То не їхній магазин, ще платять в гроші. Buonasera.
Buonasera.
І ось так. Йдемо подивимося на фрукти. Щось так мало фруктів є, чого ж так фруктів нема? Горяче все забив. Щось зміна, велика зміна є. Що ж таке сталося? А, подивимося. Виноград три євро, дуже сильно великий. А, поміняли, поміняли. А, манго. Так, один дев'яносто дев'ять, два п'ятдесят. Угу. Помідори дев'яносто дев'ять. Buonasera. Giada, non toccare. Non toccare pomodori troppo grandi, belli. Mm, ці мені подобаються.
Сливки ці, напевно, дуже солодкі. Aspetta. Дивись, яка краса. Quanto viene mango?
Due cinquanta.
due e cinquanta. Oh. Uno, uno. Donna.
Questa offerta, questa offerta, marmellata, signora, marmellata.
Guarda qui che <laughs> mangia, finisci già, che si deve fare, mamma mia.
Vuoi marmellata, signora?
Già pronta?
Vuoi già pronta?
Già pronta?
Aspetta cinque minuti, ti faccio così.
Quanto viene per marmellata?
novantanove, vai, buonissima, questa dolce anche. Vedi? Guarda, è buono, però già maturo.
Mm-hmm.
Ti metto un sacchetto.
Ma no.
Marmellata, signora, marmellata.
La marmellata novantanove. <laughs>
Stamattina andiamo via, marmellata,
Si può fare marmellata, buona.
Eh, buona sì, poi ripesco qui.
Так, я собі зараз отаке свято зроблю.
La porti a casa?
Che te serve?
Дві таких візьму по два п'ятдесят і все.
Vuoi questo?
І життя красиве.
cinque euro.
Виберемо самі найбільші, які. Це менше.
Ti metto un sacchetto, lo si schiaccia, no?
Vai, morbidi.
Sì. Ti metto due sacchetti, eh?
Джада вже взяла, і я навіть не замітила.
Ce l'hai il carrello, no?
Sì.
Sistema io, eh.
Ah, sì, sì.
Non ti preoccupare.
Sì, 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 sistemi te,
Andiamo. Так.